Вітаю вас, любі діти! Запрошую вас на заняття, яке буде присвячено такій темі «Народні промисли, гончарство». З вами я, ваш вихователь Катерина Комашко. І, як зазвичай, до нас в гості завітала наша подружка Оленка. І заняття розпочинаємо з веселого віршика привітання. Будь ласка, повторюйте з нами. Доброго ранку, доброго дня! Все навкруг добрим хай буде щодня. Дорослі і діти, звірята і квіти. І я рада зустрічі з вами щодня. Ось так ось ми з вами гарно привіталися і вже готові весело займатися. Зазвичай, окрім Оленки, до нас віта... завітають ще різноманітні гості. Сьогодні це ось такий ведмедик. Привіт, ведмедику! Ми дуже раді бачити тебе і приготували тобі смачний гостинець. Ведмедик дуже радий бачити нас, скучив за нами та радий зустрічі з нами. Діти, ми приготували для ведмедика смачний гостинець. Давайте запрошувати ведмедика до смачного столу. Ведмедик з радістю скуштує. Подивіться уважно, що ви бачите. На столі різноманітні смачнюшки. Це, ведмедику, медок. Ми приготували смачні ласощі. Будь ласка, пригощайся. Діти, а як ви думаєте, чому наш ведмедик не пригощається? Що йому не вистачає? Правильно, йому не вистачає ложки. Ложка у нього гарна, дерев'яна. Діти, подивіться на посуд, який стоїть на столі. Він схожий на той, з якого ми їмо? Ні, він виготовлений з дерева або з глини і зовсім не схожий на той посуд, яким ми користуємося. Ще він різноманітно і гарно оздоблений яскравими малюнками. Діти, щоб дізнатися, що ж це за незвичайний посуд, ми з вами вирушимо в подорож в гості до того, хто його робить. А хто ж виготовляє такий посуд? Слухайте віршик. В нього глина ожива, творить з неї він дива, в нього посуд ніби жар, звуть його усі. Гончар. Правильно, діти. Це гончар. Подивіться, який вправний хлопчик-гончар. Він користується спеціальним приладом, гончарським кругом. Діти, посуд, з якого їсть ведмежа, зроблено з глини. Глина липка та пластична. Глину змішують з водою, і коли вона стає м'якою, з неї вручну роблять посуд. Коли посуд висохне, його опалюють у печі і малюють на ньому різноманітні візерунки.
Гончар робить посуд так: за допомогою глини бере шматочок глини, додає до шматочка глини воду і за допомогою гончарного круга виготовляє різноманітний посуд, наприклад, глечик. От як наш, наш гончар виготовляє гарний глечик. А потім, після того, як е, посуд виготовлений, посуд висушується на сонці. І під дією сонячного світла він твердіє. Потім виготовлений посуд відправляють в спеціальну піч. Там вона закалюється та обжигається і стає дуже твердою і придатною до використання. Саме після цього посуд покривається спеціальним розчином емаллю, який наче запечатує цей посуд. А потім посуд вправні майстри розмальовують різноманітними візерунками. Наприклад, ви зараз бачите Петриківську, Петриківський розпис та різні різноманітні техніки, які використовують вправні майстри для того, щоб оздобити посуд. Подивіться, які гарні та яскраві квіти буяють на посуді. Чи подобається вам? Мені особисто дуже. Діти, а чи весь посуд у гли... глиняний у ведмежатка? Подивіться, ось така ложка. Вона не глиняна, вона дерев'яна. Правильно. Давайте ж порівняємо глину та дерево як матеріали для посуду. Скажіть мені, будь ласка, діти, як ви думаєте, який із цих матеріалів найважчий? Давайте порівняємо глину та дерево за вагою. Нам допоможуть наші чарівні ваги. Я вважаю, що глина, вона дуже важка, а дерево легке. Давайте ж перевіримо. Справді, глина. Діти, давайте ж згадаємо, з ким ми сьогодні з вами зустрілися. Ми зустрілися з Оленкою та ведмедиком, а ще в гості до нас приходив гончар. Діти, скажіть, з чого зроблений посуд? Посуд виготовляли з глини та дерева. Діти, а хто ж такий гончар? Гончар – це така людина, яка оброблює глину і виготовляє глиняний посуд. Ось наше заняття підходить до кінця. Дякуємо вам за роботу. До зустрічі на наступному занятті. А хто додивився до кінця, постав лайк та підпишися на мій канал, щоб не пропустити нове відео. До побачення!